Московія готується до потенційного конфлікту з Європою. Як будь-яка підготовка до війни, вона наносить удари по глибокому тилу своїх ворогів, аби ослабити їх та послабити підтримку України. Особливо активними стали агенти Кремля нещодавно. Отже, як Кремль підпалює Європу. За останні 2 роки Московія кардинально змінила тактику. Якщо раніше це були поодинокі інциденти, то зараз ми бачимо справжню терористичну кампанію по всій Європі. Цифри приголомшують. Кількість московських атак зросла більше ніж у 10 разів порівняно з 2022 роком. Для прикладу, 22 рік – 3 атаки, 23 рік – 12 атак, зростання в 4 рази, 24 рік – 34 атаки, ще втричі рази більше, 25 рік – вже понад 15 атак в перші місяці. За останні роки, за даними найконсервативнішої оцінки Лейденського університету, у 24-му році зафіксовано 44 московські операції проти європейських країн. Як, наприклад, чеські спецслужби повідомляють про 500 підозрілих інцидентів лише за 24 рік, з яких сотню напряму пов'язують з Москвою. Отже, як Кремль любить атакувати Європу, найулюбленішим засобом для диверсії є підпали та вибухи. Вони становлять 35% всіх атак. Московити розробили хитрі схеми, ховають запалювальні пристрої в посилки DHL, використовують електричні масажери з магнієм, які спалахують під час роботи. Так, лише у травні 24-го року пожежа завдала шкоди на заводі DL Group в Берліні, де виробляють ракети IRIS-T. Того ж місяця підпал торгового центру Марівілська 44 у Варшаві. Польські спецслужби звинуватили всьому московитів. Цілями стають не тільки виробництво зброї чи торгові центри в сусідніх країнах, а й приміщення, асоційовані з Україною. Так, у березні 24 року стався підозрілий підпал складу в Лондоні, де зберігались товари для українського бізнесу. Цікаво, що під час цього інциденту проявилася зміна тактики московитів. Інший улюблений інструмент є диверсії проти інфраструктури. Вони становлять 20% всіх диверсій. Московити цілеспрямовано атакують залізниці, щоб заблокувати постачання зброї Україні. Крім цього, це потрібно для посіяння страху серед виборців і європейців загалом. Так, московити в липні 24 року створили саботаж французьких залізниць під час відкриття Олімпіади в Парижі. Кремль активно атакує кібератаками інфраструктури Європи, а найняті агенти ріжуть кабеля в Польщі та Франції. Цьому сприяє слабкість Європи. Десятиліття недостатнього інвестування зробили життєво важливі системи крихкими та вразливими. Приватні компанії володіють і експлуатують більшу частину європейської інфраструктури. Посилює це все проблему. Близько 90% військового транспорту НАТО використовують цивільні активи, а понад половина супутникового зв'язку надходить від комерційних постачальників. Ці фірми часто надають пріоритет ефективності над стійкістю. Мова не про те, що приватний сектор погано. Мова про те, що треба думати у цьому випадку при зовнішніх загрозах, треба думати, як захистити і підняти відповідні вимоги до бізнесу і, можливо, створювати альтернативи безпекові та послуги в рамках логістики, зв'язку і іншого. На жаль, під час активних війн держава розростається. Це такий супутник. У нас є відео, до речі, про це окремо.
Це супутник, на жаль, конфліктів. Швеція зараз розслідує підозрюваний саботаж на понад 30 телекомунікаційних веж вздовж свого східного узбережжя, які використовуються як цивільними, так і військовими. Ну і наостанок 21% всіх диверсій склали атаки на критичну інфраструктуру. Використовується тут стара і зовсім відома тактика з перерізкою підводних кабелів. Тут московитам допомагають і китайці. Усі ми чули про інцидент з китайськими суднами. Нівню Polar Bear пошкодило два кабелі і газопровід у Балтійському морі. Судно Джіпен 3 з московським капітаном знищило інтернет-кабель між Данією і Швецією. Московити теж не відстають у наглості. Так, судно тіньового флоту Eagle S з московським екіпажем порізав кабель у фінській затоці. Це, в свою чергу, поставило ЄС дилему про боротьбу з тіньовим флотом московитів. Так, члени НАТО розпочали Baltic Sentry, серію повітряних та морських патрулів, і, о диво, інциденти в Балтійському морі зменшилися. Московія все частіше використовує кримінальних посередників, а не штатних офіцерів розвідки, яких масово вигнали з європейських посольств у 2022 році для здійснення нападів. Так, за підпал згаданих раніше складів було затримано троє чоловік. Московити для підпалів використовують вербування через ТГ-канали та боти. Цілями такого вербування часто є європейці з промосковськими поглядами. Їм пропонують від 4 до 20 тисяч доларів за шпигунство чи підпали. Цього їх улюбленцями є так звані одноразові агенти серед місцевих злочинців, мігрантів, молодих активістів. Ці люди навіть не знають, що працюють на Московію. Думають, що це якась кримінальна група. Кримінальна група. Ну, можна так назвати, що це кримінальна група, дорогі глядачі, але зовсім інших масштабів. Кремль дуже активно розвиває свої диверсійні інструменти. ГРУ, головна ударна сила, підрозділ 29155 під керівництвом генерал-майора Андрія Авер'янова, спеціалізується на вбивствах та диверсіях. Це вони отруїли Скрипаля, підірвали склади в Чехії, а тепер організовують підпали по всій Європі. Новий департамент спеціальних завдань базується в так званому акваріумі під Москвою і має три головні функції: вбивства, проникнення в західні інституції та рекрутування агентів. СВР, служба внешньої розвідки, кібератаки та розвідка. Їхні хакери з підрозділу АРТ-29 влаштували атаку SolarWinds, яка вразила 18 тисяч комп'ютерних мереж. Вони атакують урядові системи та крадуть секретну інформацію. ФСБ, контррозвідка та хімтерор, Центр 16 протягом 20 років використовував шкідливу програму Snake для атаки на критичну інфраструктуру в 50 країнах світу. Крім цього, ФСБ курує програму з покращення і вдосконалення отруйної речовини «Новачок».
Звісно, в Європі були і успішні контррозвідувальні операції в 24-му році. В березні 24-го вісім європейських країн одночасно викрили московську пропагандистську мережу на 2 мільйони євро і арештували десятки агентів, які впливали на вибори в Європарламент. Чи можна згадати про викриття у Британії вербувальної мережі так званого ТГ-бота під назвою «Привітбот». Але якщо не буде здійснено посилення безпеки Європи, то очікується, у 25-му році може бути понад 50 терористичних операцій. Московія розв'язала справжню тіньову війну проти Європи. Їх стратегія чітка та має конкретну мету – послабити Європу, наскільки це можливо. Підпалити склади зброї, заблокувати залізниці, створити хаос – все заради того, щоб зупинити допомогу українцям. Європі треба прокидатися і витрачати все більше і більше грошей на свою безпеку, а то страх захопить європейців швидше, ніж це зробить московицький солдат.